Друзі, сьогодні хочу поділитися з вами рецептом, вже давно обіцяним. Ви завжди запитуєте тісто на вареники, на пельмені та на равіолі, приготоване на залишках закваски Левіто Мадре. Воно виходить просто ідеальним. Подивіться на цих красенів. Це в мене з рікотою і з бринзою, з їхньої суміші. Варенички з вишнею вже в морозильній камері. Скоро їх буду діставати і пакувати в пакети для заморозки. Ідеальне тісто, з ним дуже легко працювати, воно швидко готується і це просто суперове рішення для тих, у кого дійсно є залишки закваски Левіто. Зберігайте обов'язково собі рецепт. Вироби з нього виходять дуже смачні, ніжні, повітряні і чимось нагадують ті самі парові вареники.
Для приготування вареничків вам знадобляться наступні інгредієнти. Всі вони перед вами на екрані, тож ставте на паузу і приступайте. Або, як завжди, все в описі під відео знайдете детально на декількох мовах. А я в діжу кухонної машини відправила вже залишки закваски, туди ж просіяне пшеничне борошно, сіль, два яйця і питна водичка кімнатної температури. Так, все разом відправляємо. І далі потрібно замішувати ну не менше десяти хвилин. Ось так це все виглядає на початку, на середній швидкості, ні в якому разі не на великій. І ось це вже результат готового тіста. Бачите, воно не прилипає до стінок діжі, але одночасно є дуже еластичним і приємним у роботі. Все, не прилипає. Я його перекладаю в миску і накриваю зверху, щоб не завітрилось. Сьогодні в мене варенички з вишнею, розморожена, просто відкинула на сито і все. І суміш рікоти з бринзою, можна брати сир, можна брати лише вишні, картоплю, що у вас є. Далі. Робочу поверхню присипали борошном трішечки і поступово, по черзі я буду від загальної кількості відщипувати ось ці шматочки, бачите? Е, таким чином тісто не встигатиме завітритись і я буду е, швидесенько досить ліпити всі варенички, щоб не обсихали кінці. Е, а далі, дивіться, все класично, розкачуємо в довільний пласт, тісто тонко, далі вирізаємо ось такі круги будь-якого діаметру, які ви хочете, власне, і все, ліпимо варенички, я вже показувала не один раз. Перекладаємо туди вишню, вона без кісточок. От, беру паперовий рушничок і буду просочувати там пальці, щоб варенички були чистими, не у соці. Цукор не додаю, тому що готові вареники я буду подавати зі згущеним молоком або з цукром просто, чи з цукром і сметанкою, ну, одним словом, вже все в кінці підсолодимо. І оскільки сьогодні в мене партія для заморозки, то я готові вареники перекладаю на велику тарілку, встелену пергаментом, і відправлю наповнену тарілку вже в морозильну камеру. Вони замерзнуть, а далі фасую все у пакети для заморозки і зберігаю у морозилці. І при необхідності можу приготувати будь-коли.
І все, таким чином продовжуємо робити далі. Як бачите, дуже-дуже швидко. Можна края, так само як я роблю, ось підгинаю, не робити так. Вони насправді будуть класно тримати форму і не розліплюватись. Але я просто так звикла, мені так більше подобається, тому можете залучити ще когось вам на допомогу. Хтось один ліпе, хтось один загортає краї, або вдвох, чи навіть втрьох. Це буде ще швидше. Кладіть їх в один шар обов'язково перед заморозкою і так, щоб вони один одного не торкалися, щоб промерзли рівномірно і не злиплися. От, бачите, дуже-дуже просто. Можна використати також заморожені ягоди. Суміш, знову ж таки, відкиньте їх на сито, щоб вся зайва рідина збігла максимально. Можете навіть, якщо вишні, наприклад, класно тримають форму, промокнути їх паперовим рушничком. Чим сухіші вони будуть, тим краще. Можна консервовані брати вишні, можна свіжі. Ну, це вже, як завжди, я думаю, кожен з вас хоч раз, але робив варенички з ягодами або з вишнями. Ось так. Бачите, дуже просто. Я роблю їх малесенькими, багато і досить часто в мене в морозилці завжди є заготовки вареників, пельменів і, звісно ж, домашніх ковбас.
Друзі, а ось уже й перший результат. Як бачите, довго не заставляє себе чекати, дуже просто і легко працювати з тістом з будь-якою начинкою. Погляньте, зараз я ось цю красу вже перекладаю в морозильну камеру і буквально через годинку у мене вже буде заготовка смачнющих домашніх вареників з вишнею чи з іншою начинкою. Зараз я обов'язково покажу, який виходить готовий результат. І відварюйте їх як звичайні полуфабрикати тоді, коли вам хочеться смакувати домашніми вареничками. Друзі, як і обіцяла, показую вам, який виходить готовий результат. Погляньте, вони класно замерзають, вони не злипаються. Я підписую, з якою начинкою, це в мене конкретно з сиром. Дивіться, зараз я спеціально покажу, які вони виходять. Класно тримають форму, погляньте. Погляньте. В будь-який момент ви можете приготувати ось таку от красу. В мене в холодильнику вже чимало ось таких от заготовок. Ви знаєте, я люблю і сушити на сушарці, і заготовлювати такі домашні полуфабрикати і ковбаски. Це дуже зручно, тому ділюся з вами перевіреним, звісно, рецептом тіста вареничків на залишках закваски Левіто Мадре. Запевняю вас, що вони виходять набагато смачніші, ніж класичне тісто на вареники. Вони підходять для пельменів, для равіолі, тож готуйте і нехай вам смакує. І користуйтеся лише перевіреними рецептами. А в мене на каналі лише такі.
Смачно з будь-якою начинкою. І це для мене просто ідеальний вихід. Я заморожую завжди багато вареничків з різною начинкою, солодкі, солені, а також пельменів. І це просто ідеальне рішення, коли швидесенько щось потрібно приготувати от таке от смачненьке на швидкоруч. І або ж пригостити своїх гостей щедрими, смачними українськими стравами. І, до речі, німці також, як виявилось, полюбляють варенички. Мої українські голубці і варенички з картоплею набрали просто шалену кількість компліментів. Це вже перевірено, тому зберігайте собі обов'язково рецепт, готуйте і не пошкодуєте.